Стільки дітей в одному місці та ще у таку прохолодну пору у Вільному давно не бачили. Зібрала їх біля сільської школи приємна причина. Сільгосппідприємці, брати Сергій та Андрій Таровики, які орендують у місцевих селян землю, порадували розкішним подарунком – сучасним яскравим дитячим майданчиком. Треба було бачити щасливі обличчя малечі, яка потрапила неначе в казку. Навіть пакети з подарунками і омріяна солодка вата, якою тут щедро пригощали, викликали меншу зацікавленість. Батьки та бабусі, які привели малечу, раділи не менше.
Дуже задоволені. Для дітей, для наших зробили таку е, подарунок такий хороший.
Дуже довольні, дуже раді, що хоч нашим діточкам є де погуляти, де можна прийти провести добрий час.
Поруч дитячий садок та школа. І тепер сільські діти не вештатимуться вулицями у пошуках розваг.
Дякуємо приватному підприємству «Шанс», дякуємо Сергію Петровичу Таровику, Андрію Петровичу за таку допомогу нам, те, що вони от виявляють бажання щось зробити на краще у нас у селі.
На слідуючий рік нам обіцяють ще увеличити площадку для середнього, для середніх дітей. І для взрослих зробити футбольну площадку. Це все обіцяє Аграрна партія і П П «Шанс».
Братів Сергія та Андрія Таровиків та їх родину у Вільному знають давно як порядних і соціально відповідальних фермерів, які хоч і орендують поки що невеликі площі землі, але про інтереси громади ніколи не забувають.
Ту землю, яку ми взяли в оренду в цієї громади, вона є надбанням всього нашого народу, всієї нашої громади. Тому ми віддаємо цю частинку для громади у вигляді, скажімо, там, чи футбольних змагань, чи майданчиків, чи заходів якихось в будинку культури, чи в допомозі спорту, чи школі. Це є нормальний процес. Чим краще буде жити громада, тим краще буде жити вся наша Україна. Тому що всі ми єдині. І тому тут не можна відділяти, що то земля, то бізнес, тут громада хай живе сама по собі. Має бути все разом, і тільки разом ми станемо силою, і тільки тоді ми розуміємо, що від кожної окремої людини багато також чого залежить. Кожен має долучатися до всіх цих моментів, тому що це нас людей гуртує, і тоді ми стаємо силою.
Сергій Таровик, лідер обласної організації Аграрної партії України, переконаний, лише аграрії разом із сільськими громадами зможуть зробити села комфортнішими для життя не тільки малечі, а й усіх мешканців.
Багато і аграріїв долучаються до того, що відкривають такі інші майданчики, підтримують спорт, підтримують медицину, ремонтують ФАПи. Чому? Тому що розуміють, що нам з цими людьми жити, нам з ними працювати, нам з ними доживати віка нашим батькам. Це нормальний процес, який є просто еволюційний.